В Борисполі пройшла конференція міського осередку партії регіонів. Головне питання – підготовка до місцевих виборів, а саме затвердження списку кандидатів. Проте почали конференцію з іншого питання. Представники партії регіонів вирішили підтримати ініціативу нашого каналу та надати матеріальну допомогу маленькому Дмитрові. Він глухий від народження, проте мати сподівається вилікувати його. Про нього ми вже розповідали в попередніх сюжетах. В залі не знайшлось байдужих людей. Кожен вклав до конверту свою частку.
Так, ми вам бажаємо, щоб вам хватило коштів найближчим часом. Підійдіть, будь ласка.
Спасибо большое.
Після цього конференція пішла у плановому режимі. По-перше, присутні затвердили кандидатуру, яку партія висуватиме на посаду міського голови. Це нинішній керівник міста Анатолій Федорчук.
Я хотів би вам всім висловити подяку за високу довіру. Я думаю, що наступні 5 років вам не буде соромно за мене. Ми будемо спільно реалізовувати цю програму. Коли зачитував Борис Вікторович цю програму, ви знаєте, основа взята із моєї програми, яку я написав вже на наступні 5 років. І Людмила Михайлівна каже, що це нереально, бо це треба за 20 років. Ви знаєте, нічого абсолютно нереально тут немає.
Також на конференції затвердили список кандидатів до міської ради. Поки що лише по багатомандатному округу. Список налічує 48 осіб. Більшість з них досить відомі в Борисполі. Борис Дармастук, Оксана Большакова, Ігор Левітас, Юрій Сидоренко. Також заступник голови міського осередку партії регіонів Микола Савченко зачитав присутнім передвиборчу програму партії.
Створення сприятливих умов для залучення інвестицій, забезпечення швидких і прозорих дозвільних процедур для малого і середнього бізнесу, створення сприятливих умов для його розвитку, проведення інвентаризації земель в місті Бориспіль, що дасть змогу піднести ефективність їх використання, проведення реконструкції центральної площі міста, закласти алею тисячоріччя міста Борисполя, завершити будівництво меморіального комплексу на Книшовому кладовищі. Домогтися, щоб протягом 5 років всі дороги міста мали тверде покриття.
Під кінець засідання присутні обговорили і проблеми, які існують в діалозі між владою і громадою. Головні рекомендації – налагодити тісну співпрацю з громадською приймальнею та посилити роз'яснювальну роботу серед населення.
Шановні делегати, шановні запрошені.
Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».